12 історій з життя засновника міста на полотні. Станиславівський граф Потоцький ожив на картинах і поштових листівках. Місцевий художник Петро Буяк презентував виставку про пригоди пана Потоцького у Станиславові. Історію творення міста автор переповів у своєрідній манері.
Потоцького з Португалії приплив його брат по каналах, які з'єднують Дністер, наше міське озеро і море. От тому у нас був колись порт Івано-Франківськ. Ідея запозичена, звичайно, але вона вже набуває якогось навіть історичного такого гатунку.
А ще пан Потоцький диригував оркестром з балкона філармонії, купляв порося на площі ринок у вірменських купців і їздив на ровері неподалік Вічового майдану. Так переповідає історію Петро Буяк і додає, інформацію черпав з архівних джерел.
В архівах довго вивчав, ходив в архіви, там піднімали там записи в церквах старі, там я все вивчав. Тут, наприклад, суд, він раніше не було так, аби людей в тюрму саджали. Раніше видавали укази, а він цей указ пан Потоцький придумав, що кожен правопорушник, який вчинив якусь каку, він мусить на той термін, якби ув'язнення, він мусить бути позбавлений привілеїв.
Над створенням картини поштівок автор працював 4 місяці. Спочатку намалював картини, відсканував їх і зробив поштові листівки. Останні вийшли тиражем у 1000 примірників. Митці називають стиль, в якому працює Петро Буяк, фрік-артом. І у виборі теми виставки підозрюють родинні зв'язки художника зі станиславівським магнатом.
І насправді собі міркуєш, а що ж може бути причиною? І виявляється, що, можливо, є небезпідставними ті думки, що сам автор виставки Петро є якимось прямим або не дуже прямим нащадком самого графа і гетьмана Потоцького чи з тієї родини.
В Івано-Франківську виставка триватиме упродовж вихідних. Далі пригоди пана Потоцького презентують у Тернополі. Згодом картини покажуть у виставкових залах Польщі. До обласного центру вони вже не повернуться. А історія про пригоди відомого шляхтича відродиться в анімаційному мультфільмі про історію міста. Разом з друзями Петро Буяк розпочинає роботу над ним вже наступного тижня. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.